Пробіг машини рідний. По мотору поміняний Г Р М, голова зроблена. В салоні вона вся живенька, ніде нічого. Сидушки цілі. Кондиціонер заправлений, робочий. Г Р М поміняний, генератор зроблений. Тобто по мотору взагалі ніде нічого немає. Не підтікає, не димить. Стакани в машині всі цілі. Акумулятор живий. Секунду. Що ж таке? По кузову вона вся жива. Резина літня. Кстати, даже не сильно стара резина, якого вона года. Пум-пум-пум-пум-пум. двадцять другий год. Арки живі, пороги живі. Машина вся рівна, криша рівна. Тут все живеньке, двері всі живі. Чотири стеклоподъёмника, колодки, диски вкруг поміняні. Тобто, в принципі, не димить. Ляда нормально. Запаска як нова. Тоже пороги цілі, не цілий. Дверки трошки не держаться, то нормально. Якось.